Привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати резинку два на два. Чому вона так називається? Тому що буде дві лицеві петельки в'язатися, дві виворотні. Ми будемо в'язати не просто резинку два на два, а ми будемо переходити з резинки один на один на резинку два на два, щоб це виглядало гарно. Так як ось в цьому носочку такий перехід з резинки один на один на резинку два на два. Що нам треба зробити? Нам треба пров'язати ось. Якщо тут лицева йде, то лицеву підтягуємо до лицевої. Якщо виворітна, то будемо виворітну підтягувати до виворітньої. Нам треба передіти петелечку лицеву до лицевої, виворітну до виворітної. Поміняти їх місцями і пров'язати. Пров'язали лицеву, тепер виворітну пров'язуємо і наступну виворітну пров'язуємо. Лицеву пров'язали. Тепер нам треба передіти, якщо не справляєтесь, можете взяти додаткову спицю. Не туди. Отак. По лицю ми лицеву пров'язуємо, по вивороту виворотні. Лицева, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. І так чередуємо і міняємо петелечки. Не тянемо, бо витягнеться. І так ми переходимо з резинки один на один на резиночку два на два. Опять лицева. Ми міняємо петелечки до лицевої, а виворотню до виворотньої. Пров'язуємо. І так до кінця рядочка ми міняємо всі петелечки. Якщо спустилася, підтягнули.
І так пров'язуємо до кінця рядочка. По виворотній стороні ми в'яжемо, де бачимо виворотні, в'яжемо виворотні, де лицеві, в'яжемо лицеві петелечки. І так у нас буде формуватися резиночка два на два. Пров'язуємо виворотну сторону. Пров'язала я резиночку два на два, щоб вам показати. Отак виглядає. Перехід виглядає гарненько. Ще такі нюанси теж, так як в резинки один на один, якщо не будете зшивати свій виріб, то прораховуйте, набираючи петлі. У мене тут тридцять шість петельок, і я взяла на крайові от по три, по три лицеві. Отак гарненько буде, коли виріб не буде зшиватися. Виворотні. А тут, якщо тут лицеві, то тут дві виворотні. Ну і крайові ж. Тоді виріб буде зшиватися і резиночка буде переходити, буде гарненький перехід. Отак виглядає. Використовуйте такий перехід з резинки один на один на резинку два на два, і ваші вироби будуть виглядати набагато гарніше. Всім до зустрічі! У вас обов'язково все вийде.